Я не вірю, що прийде відрада безутішного глузду мого, але серце моє стине, мов кам'яне, у безодні зневір'я мого, але серце моє стине, мов кам'яне, у безодні зневір'я мого, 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 мого. Більше я не вірю, не знаю, не сплю, не страждаю, дивлюсь, як гіршає зневір'я серця мого. Мого, мого, мого. Я негайно споруду поставлю безумовного сенсу мого. О-го-го-го, о-го-го-го, О-го-го, о-го-го. Але серце моє стине, мов кам'яне, невідома будова його, його, його будова серця мого. Але серце моє стине, мов кам'яне, невідома будова його, його, його будова серця мого.